<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Ну, трошечки про цю сім'ю. Тут був сірий самець. І що? Що ми маємо на даний момент? Я провірив ось ту самочку і срібну. То тих дві самки, вони є не запліднені, і з неділі я їх буду пускати на м'ясо. <clears throat> Ця во посередині є, то їхня мама, і то одна дочка, дивлюся, вона широка така, можливо, вона і кітна. Справа в тім, що колись-колись, як вони народилися, в нашій сім'ї сталася одна проблема, і мені було не до тих нутрій. Самця, який зараз, то брат ось тих самочок, що є тут, він зараз в сім'ї є, я його одного тільки забрав, а самець і оставив з матір'ю, і потім вже про них згадав десь 4,5 місяці. Я вирішив, що буде, то буде, бо пізний термін, думав, що самець їх позапліднював. А по факту самець, дивіться, вони від народження були, будемо казати, з батьком. І вже стільки часу пройшло, і вони не запліднені. Батька вже місяць немає, я перемацав, дві штуки немає. Що я ще хочу отримати? Хочу отримати ось що, з чорної самки матері, хочу нутринят отримати. Бо як отримаю нутринят, якщо вона кітна, в принципі, по моїх розрахунках, якщо він її запліднив, то десь в кінці березня, а на початку квітня можуть бути нутринята. Ось та чорна, якщо вона є кіт вагітна, то може і скоріше родити, бо дивлюся, вона така є повненька. А сіра і чорна йдуть на м'ясо 100% з неділі. А тих дві буду тримати. Буду тримати до тої, коли самка. Ну, в принципі, місяць пройшов, як я забрав самця. Думаю, ще місяць він повинен був попарувати чорну самку матір. От. А якщо родить ось ця чорна самка, то всі нутринята підуть на м'ясо, і заодно і вона також піде на м'ясо, бо не варто. В принципі, ну хіба не знати, що буде, яке ну, того. Ну, але я всіх від тої самки, напевно, пущу, не напевно, а пущу на м'ясо.
Ось така ситуація. Не завжди то так робиться, як хочеться. В житті є такі ситуації, що в моменті, якийсь момент не до нутрій, а треба вирішувати ті питання, які є нагальні і важливіші за нутрій. Добре, дякую за увагу. Ось така в мене сімейка є, доходить до того. А як тут я народяться нутринята, я їх 10-15 днів потримаю і заберу їх в клітку, а сюди пущу самця, жовтого самця з чорною самкою, ну, щоб вони тут ще провели частину життя свого. Все, дякую за увагу, до побачення.